Вітаю! Про головні події цього дня розкажу вам я, Дмитро Харлов, в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на дев'яту ранку новинами. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Вранці в Синельниківському районі було чутно вибухи. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, повітряне командування «Схід» збило ворожий безпілотник. Ніч на Дніпропетровщині минула з однією тривогою та двома обстрілами. Ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Накрив його з градів, мінометів та важкої артилерії. Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнацій з'ясовуються. В Нікополі окупанти атакували прибережні території.
Без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени. Якщо потрібна допомога, звертайтесь на кол-центр.
В Криворізькому районі ніч минула спокійно, обстрілів не було.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі сто відсотків. Позитивні результати в їхньому напрямку є.
В Кривому Розі ситуація стабільна, всі органи влади та місцеві служби працюють. З території Херсонщини до Кривого Рогу евакуювали двадцять чотирьох людей, які перебували в окупації. Їм надали всю необхідну допомогу.
В основному це літні люди, двоє з них поміщені в лікарню, їм надається необхідна медична допомога, шестеро людей оселилися у родичів, решта розміщені у нашому будинку милосердя та в спеціально підготовлених місцях компактного проживання. Їм забезпечено необхідний догляд.
Поліцейські Дніпра затримали підозрюваного у зґвалтуванні та пограбуванні дівчини в Новокодацькому районі. З'ясувалося, що чоловік зайшов за потерпілою під'їзд будинку та вчинив дії сексуального характеру відносно неї. Ще й пограбував. Затриманий сорокатрирічний дніпрянин вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину. Близько місяця тому він вийшов з в'язниці. Внаслідок ворожого обстрілу Слов'янська зруйнована школа, понівечена багатоповерхівка. Від ударної хвилі постраждали сусідні будинки, ведуться рятувальні роботи. Під завалами можуть бути люди, повідомив начальник Слов'янської міської військово-цивільної адміністрації Вадим Лях. Кількість постраждалих поки що невідома. Українські військові завдали уражень по семи пунктах управління і тринадцяти об'єктах зосередження живої сили ворога. Понівечені радіолокаційні станції та станції зв'язку, мостові та понтонна переправи, три склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. За добу знищений ворожий літак Су двадцять п'ять, вертоліт Ка п'ятдесят два, безпілотник та п'ять крилатих ракет.
Приватні воєнні компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях, зокрема в населеному пункті Олександрівка Харківської області, зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад сорок відсотків важкопораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісти. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне.
Ніч на Одещині минула без обстрілів, втім загроза ракетних ударів лишається високою. В Чорному морі чатують два кораблі із шістнадцятьма ракетами типу «Калібр» на бортах. Одесою та регіоном прокотилась хвиля псевдомінувань. Її розцінюють як ворожу інформаційно-психологічну операцію.
Хочу нагадати, що створення панічних настроїв, тривоги серед населення є однією з операцій інформаційно-психологічних підрозділів Російської Федерації. Тому не піддавайтесь паніці, довіряйте нашим правоохоронним структурам, реагуйте на підозрілих осіб та підозрілі предмети.
На Львівщині викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. За шість тисяч доларів США зловмисник обіцяв чоловікам призовного віку виготовити документи, які би надали їм статус волонтера або другого водія у рейсовому автобусі міжнародних пасажирських перевезень. Правоохоронці затримали підозрюваного після одержання частини суми у розмірі три тисячі доларів. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Променади містом в Дніпрі проводять екскурсії попри воєнний стан. Сучасно оздоблені музеї міста працюють для відвідувачів. Як підготувалися до прийому гостей та що з цікавинок пропонують. З екскурсії кількома музеями Дніпра повернулась Тетяна Заєць, вона й розкаже більше.
Музей історії Дніпра працює вже три роки. Ідея його створення як окремого закладу, де розповідають саме про місто, зародилась давно, але реалізована була протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років. І зараз, попри важкі воєнні часи, фахівці продовжують працювати і розповідати про Дніпро, навіть під час тривог, бо тут передбачене бомбосховище.
Ми розпочали з першого квітня цикл заходів для внутрішньо переміщених осіб. Ми проводили для них виставки, екскурсії, майстер-класи, розробляли заходи. І за цей період, за період з першого квітня до по перше червня музей історії Дніпра відвідало більше шістсот внутрішньо переміщених осіб, сорок відсотків з яких були діти. І ми побачили важливість цієї, цієї справи, ми побачили великий соціальний попит на культурне дозвілля.
І ще одна родзинка міста – музей Вадима Сідура. Відкритий минулого року, він знайшов велику кількість поціновувачів. Тут читають лекції, проводять семінари та майстер-класи, пов'язані із відомим скульптором-авангардистом, який народився та певний час жив у Дніпрі.
Практично за рік роботи цього простору ми провели численну кількість екскурсій. До слова, не зупинилися вони і під час війни дві тисячі двадцять другого року. Дивлячись на творчість ретроспективно Вадима Сідура, ми, звісно, кажемо про те, що це художник з воєнним досвідом, це мистець, який у своїх творчих практиках відтворив найбільш повну та переконливу трагедію війни.
Представники туристичного центру Дніпра говорять, війна не зупинила, а навпаки, заохотила людей дізнаватися більше про своє місто. Бажаючих відвідати екскурсії багато. Приїжджають навіть із інших областей та сусідніх країн.
Зараз ми бачимо невеликий такий всплеск так, туристів, тобто почали приїжджати навіть з Західної України туристи і цікавляться нашими музеями.
У Дніпрі активно розвивають музейну культуру, створюють нові галереї, розробляють та проводять авторські пішохідні екскурсії для того, щоб тутешні жителі місто знали, цікавились ним, а гості щоразу хотіли до нього повертатись. Тетяна Заєць та Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Несподіваний розгром у Лейпцигу на стадіоні Red Bull Arena завершився матч першого туру футбольної ліги чемпіонів. Ер Бе Лейпциг приймав донецький «Шахтар». Поєдинок завершився перемогою українського колективу з рахунком чотири один. Вже на шістнадцятій хвилині матчу Мар'ян Швед відкрив рахунок та вивів гостей вперед. На п'ятдесят сьомій хвилині Мохамед Сімакан зрівняв рахунок. Але вже за хвилину Швед забив друге. Шансів німцям не залишили Михайло Мудрик та Ласіна Траоре, оформивши ще по м'ячу ворота суперників. У групі Ф за вихід до наступного етапу Ліги чемпіонів «Шахтар» бореться ще з двома представниками європейського футболу – мадридським «Реалом» та шотландським клубом «Селтік». У наступному турі «Шахтар» в домашньому поєдинку прийматиме саме «Селтік». У свою чергу ер бе Лейпциг вирушить у гості до іспанського гранда. На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз тим часом продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.